Закони фізики, які кожен з нас вивчав в школі, доводять те, що світ він створений творцем, і ставлять хрест на всякій теорії еволюції. До прикладу, це другий закон термодинаміки, який говорить про те, що в світі є ентропія, тління, і для замкнутої системи вона завжди наростає. Наш всесвіт – це умовно замкнута система. Згідно першого закону термодинаміки, енергія вона ні звідки не виникає і нікуди не зникає, її число завжди стале, і вона просто може видозмінюватись. І так як ми живемо в цій замкнутій системі, відповідно для неї, згідно другого закону, ентропія, вона завжди наростає. Тобто тління, безлад, він чим далі, тим більше наростає. І це абсолютно суперечить теорії еволюції, яка говорить про те, що все стає кращим, розвивається, еволюціонує, людина там з букашки, мурашки, примата стає над людиною і так далі. Е, біблійна е, історія і наука, вони говорять зовсім інше, що все в цьому світі гірше, тліє. Якщо ми подивимось, да, навіть на перших людей, таких там як Адам, Єва, е, тих, хто були від початку створення світу, то вони спілкувались з Богом, вони були зовсім іншого складу розуму, е, духовності, да, вони жили по вісімсот, дев'ятсот, там, до тисячі років, мали абсолютно <laughs> інше здоров'я, ніж ми маємо. І це говорить про те, що ми зараз не еволюціонуємо, а деградуємо, так як світ він стає гірше, екологія гірша, здоров'я людини, її довговічність набагато гірше. От, і, знаєте, просто наші мозги настільки запудрені цією всякою неправдою, да, там, про теорію еволюції, про ен ел о, що ми навіть не можемо сісти і пороздумувати над такими загальноприйнятими фактами, як закони, яким підкоряється цей всесвіт. Да? І ціль взагалі того, звідки появляється така лженаука, яку потім викладають дітям, за цим стоїть сам сатана, який хоче, щоб людина не знала правди, відвернути її від Бога, і щоб вона просто пішла в пекло. Так як якщо цей світ він створений Богом і Словом Божим, це вже науково доведено, виходить, і всі Божі закони, які прописані в Божому Слові, яким створений цей весь світ, вони діють. І вічність, відповідно, вона так само є. І для того, щоб тебе ніхто не зміг обманути і занапастити твою душу, е, треба нам дійсно вивчати Слово Боже, яке є істиною, яке дає свободу для нашого розуму і допомагає нам знаходитись дійсно в реальності. Тому напиши мені, давай вивчати його разом. У нас ще багато цікавих фактів.